Привіт! Ви на каналі Дем'ян двадцять три К, і сьогодні я буду розбирати айсберг по чікєн гану. Перед тим, я, вам- якщо ви не знаєте, що таке айсберг, це така брила льоду, яка знаходиться в більшості на північному полюсі, де верхня частина легко відома, а нижня схована. А ще вона з- під водою. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, приємного перегляду. Коротше, ще я тут вам покажу. Коротше, на самій верхній частині буде найвідоміше, а в самій нижній будуть те, що майже практично ніхто не знає. Або те, що е, так від багато відомого, але, але має великий смисл. Ладно, я вже занадто довго затягую, починаю. От мій айсберг, пора розбирати. У нас п'ять зон: верхушка, близько середня зона, середня, нижня і секретна. Верхушка. Там, там місце, яке знають почти всі гравці. Ну, якщо знати ні одне з цього і грати в чікєн ган, це стыд і позор. Ладно, починаємо. Пасхалки. Да, ну вам, наверное, не буду об'яснювати, що це таке. Но, чесно, то це всі знають. Так, далі. Баги. Да, баги є різні. То хороші, то бісящі. Зараз покажу приклади вам. Наприклад, як той предмет прозрачний. Ну, або бісящий баг з чорним екраном, який може деколи появлятися, коли ти їдеш на машині. Дивні описи. Нікому, нікому не секрет, що, що в чікєн гані що розробник робить всякі дивні описи. Що? Що? Коротше, зараз з цих дивних описів покажу деякі. Пінгвін Бонго, вода п'ять літрів, тубзик сільський. Ден дев'ятнадцять і Жура двадцять чотири К. Це одні з найвідоміших ютуберів по чікєн гану. От в Дена скоро буде вже півтора мільйона підписчиків і в нього триста відео, більш триста. Близько до нижньої частини, до середини. Ігорьок. Коротше, почти всі Ігорка називають оцього манекена. Що в нього є історія, я її розкажу вам зараз коротко. Один чел був, який Ігорьок якийсь там був, чел так називався. І, і він назвався так в честь Ігорка. Ладно, далі йде. Інші ігри. Да, мало кому секрет, це Що у розробника є інші ігри. Я я Wars, Strike Fortress Box, Mimis Wars показував в своєму відео про клони Чікінгана, деякі з них. Йдемо далі. Гробовщик. Один з популярних міфів, наверно, не буду об'яснювати. Далі йдемо. Tropical Islands. Коротше, як ви бачите, в чотири п'ять нуль добавилась карта Tropical Islands. Що ти що не дивитися? І от вона була така лагуча, що в цьому оновленні розробник її видалив. Її можна було просто оптимізувати. Челоскуф. В чотири чотири нуль добавили в гру предмет челоскуфа, що його могли отримати тільки читери. В чотири п'ять нуль цей предмет видалили. Далі йде. Бетмобіль. Бетмобіль — це одна з найдорожчих машин Чікінгана. Вона коштує дев'ятсот монет, і вона має найшвидше нітро, яке коли-небудь існувало в Чікінгані. Ну от коли додали її, коли добавили, коли додали карту режим Elite Squad, то ця машина була секретною, тільки на цій карті можна було отримати. Коштує дев'ятсот монет. А от одному з майбутніх оновлень тепер цю машину може мати кожний. Мажор і м'ясо. Так, ці, ці пасхалки додали в новому оновленні чотири сім нуль. Деякі з них знайшли дві. Я знайшов мажора знайшов, а м'ясо ні. Панда. Е, панда це пасхалка на М Т два. Вона теж була складною. Я її мав, але зараз ні. Що там було? М'ясник. М'ясник — це міф Чікінгана. Коротше, він як пасхалка, як сам міф. Середина. Рейди читер. Да. Ви такою можете, ви такою можете замічати, що може бути на от серверах однакові сервера з назвами карт Chalo P V P один і Chalo Battle Zone. Це все частіше зустрічалося в оновленні літом і осінню дві тисячі двадцять четвертого року. Бунт. Коротше, десь у дві тисячі двадцять другому, ой, у дві тисячі двадцять другому році Довго не виходило оновлення. Так що Ден дев'ятнадцять К вирішив зробити свій бунт. На серверах була повна діч. Я не буду вам об'яснювати, бо це часу. Тимур Тур. Це один з моїх любимих ютуберів по Чікінгану. У нього теж більше триста відео, на тридцять тисяч підписчиків. Треба стрім написати. Ну нічого. шість тринадцять. Це один з перших міфів Чікінгана. Ну, він такий теж відомий. Ну, от історію я вам розкажу пізніше. Бо там видно. Лор. Коротше, в Чікінгані немає лора, але деякі предмети підказуються. Наприклад, дошка розшуку на PlayStation, телефон на Town три F і надпись «Мелвін був тут» на карті Веста. Видалені ігри. Да, в розробника при Чікінган було ще багато видалених ігор. Всього тридцять шість їх було. Да. Їх, їх можна подивитися в Дена дев'ятнадцять К, він там всіх грав. Asset Store. Asset Store — це місце, це магазин, де розробник бере всякі ці штуки для оновлень. Ну, я понял. Зависнуті гравці. Да, ви деколи можете зустрічати на серверах гравців, які просто зависають собі. Вони мають. Вони без ніка там стоять, без нічого. Але вони рідко зустрічаються. От в Дена теж таке от зустрічалось. У нього там відео є. Тільки він там собі стоїть в повітрі. Ладно, йдемо далі. Упир'є. чотири точка нуль точка нуль було масштабним. І от там додали таких чудиків: зелений, жовтий і синій. Но в чотири точка шість точка нуль розробник їх чомусь видалив. Ghost. На карті Town три F два в цьому домі є Ghost, пасхалка на Ghost. Да, зараз знайду її. Так де вона? Десь тут. Має бути пасхалка. Во! Ну, це ви знаєте. Нижня частина. Текстура трави. На забутій карті лава є сама текстура трави. Зараз вам покажу, де вона знаходиться. Та блін, не помер.
Да, цю карту вже ви забули. От, от та текстура трави. Да, вона до сих пор є. Знаєш, що вона тут робить? Ну ладно, йдемо далі. Chicken Gun два. Коротше, коли в один момент, коли десь довго не виходили оновлення, то, то, роз- то, то гравці думали, що може початись, що може розробник робить нову гру, наприклад, Chicken Gun два. Ну, то вийшло відео про іншу гру. Ця гра була видаленою. Секрет чувака у Z. В одному оновленні дві тисячі двадцять першого року додали новий зомбі режим і карту чувака у Z, де появилась перша серйозна пасхалка. Сиреноголовий. Деякі думають, як це все сталося? Це загадка. Прапорець. От, ну, там на карті М Т два, десь там біля одного сухого дерева стоїть прапорець. Дуже складна пасхалка. Вона така маленька, і що її легко загубити її можна. Другий розробник. Коротше, вам, якщо що, то Фрузер хотів стати другим розробником Chicken Gun. Він ще займається грою Фрузер Gun приваткою. А чомусь розробник не прийняв. Чому? Невідомо. Я спеціально цю школу дав подивитися. Там псих один живе. Там псих один живе — це міф, якого можна зустріти на каналі Life and Games. Перед вами дом того психа. Life and Games ви можете подивитися. Ладно, секретна зона. Бета-тест два точка нуль. Коли виходило ну два точка нуль точка нуль, то Ден міг зв'язатися з розробником і дали те бета-тест подивитися. І це був баг з камерою. Но потім розробник чомусь покинув зв'язок і, і чомусь не продовжив показувати бета-тест. Може, це розробник побачить. Історія шість тринадцять. Коротше, я вам, як і обіцяв, зараз її розкажу. Вона була в фандомі Chicken Gun Wiki. Потім стаття куди попала. Я, я, я запам'ятав це, зараз вам розкажу. Та вам відео знімаю.
Та, та не мішай. Коли Чікінган тільки появився на світ, маленький хлопчик десь приблизно років шести знав про цю гру і скачав її. Він вирішив зробити перший сервер. Но він не міг писати букви. Йому прийшлося використати Т дев'ять і зробив сервер з назвою шість тринадцять на карті Dungeons. Він там почав будувати будинок, потім десь через десять-п'ятнадцять хвилин до нього зайшов гравець з ніком і я був у тебе вдома з шість тринадцять. Той гравець підійшов до нього і написав першу фразу в чаті: "Будь ласка, закрий двері". Но маленький хлопчик не встиг прочитати назву, як вдруг його викинуло з сервера. І, і от на слідуючий день хлопчик кудись пропав, а в галереї знайдена була та сама фотка гравця і те фото. Зараз покажу вам його. Про того Чікена, це той самий Чікен з злими очима. Тепер і стало це іконкою гри. А зараз покажу вам це фото.
А также это фото. Кстати,
От фото. Найперша пасхалка. За картою Proto нуль сім знаходиться такий білий Лего куб. От це, це пасхалкою рахується. Ну, воно навіть шість років стоїть. Якщо це була помилка, то розробник це виведе. Ще в три вісім нуль тут сховався пінгвін. Летюча машина. Коротше, летюча машина — це баг. Коротше, якого я придумав. Тут треба зайти, ступити машину Chicken Toys і портали. Як тут. Як на відео. Може так. Потім заходимо, і машина може полетіти в небо. А мо... Або може просто впасти. Ну а на тому все. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!